Людську уяву здавна збуджують жахаючі образи агресивних напівдиких істот, здатних по-звірячому вбивати своїх жертв. Перевертні, лікантропи, песиголовці, вампіри – це лише деякі з образів, найбільш впізнавані для нас через популярну культуру. У більшості є однакові риси – це непередбачувана поведінка, нестримне бажання полювати на людей та створення собі подібних через отруйний укус. Поява цих істот в суспільній свідомості напряму пов'язана із істотою реальною, хай не такою великою, але безперечно диявольською в своїй поведінці та смертоноснішою за будь-яких існуючих тварин, із собакою, хворою на сказ. Мене звати Стас Демінчук, я дослідник історії медицини. Підпишіться, поставте палець вгору, вдарте у дзвоник і погнали! Сказ – це вірусна недуга, на яку у дикій природі хворіють різні види ссавців, але основними переносниками є представники родини псових, наприклад, вовки або лисиці. І як тільки людина приручила вовка, окрім того, що вона знайшла кращого друга-помічника та охоронця, також несвідомо впустила в свій дім смертельного ворога, з яким не могла впоратись майже всю свою історію. Заражений сказом собака ставав непередбачуваним, агресивним і міг запросто вп'ястися зубами в руку або ногу свого господаря. До 19 століття подібний укус майже у 100% випадків був смертельний. Довірливий хазяїн помирав в ближчі місяці, страждаючи від розладів психіки та нестерпних болісних спазмів м'язів горла та гортані, від чого він не міг навіть ковтати слину, не кажучи про втамування спраги. В 1945 році група іракських археологів віднайшла дві клинописні таблички віком понад 4000 років. Це були закони Ешнунни, названі в честь шумерського міста держави Ешнуна, що існувало в центральній Месопотамії. В цьому, одному з найдавніших юридичних текстів, ми зустрічаємо наступні рядки. Якщо собака стає скаженою, а її господар за нею не стежить, коли вона вкусила людину і спричинила смерть, нехай господар заплатить 40 срібних монет. А якщо вкусить раба і той помре, 15 срібних монет. Згадується сказ і в приватних листах того ж часу у формі фразеологізмів на кшталт «як скажений пес, не знаєш, куди далі вкусить». Жерці, що віщували по органах тварин, знали, як передбачити, що укус скаженої собаки виявиться смертельним. А в астрології ранньої цивілізації місячні затемнення в певні пори року передвіщали спалахи сказу серед собак. А ще один текст, датований початком першого тисячоліття до нашої ери, відомий як «Пророцтво Мардука», містить апокаліптичну розповідь про те, що трапиться, якщо верховний бог Мардук покине Вавилон. Трупи загородять ворота, брат брата їсть, друг б'є друга палицею. Вільні люди жебракують, простягають руки до рабів. Зло розтікається по всій землі. Узурпатори руйнують країну, леви стережуть всі дороги. Собаки бісяться і кусають людей. Кого вони вкусять, той не виживе, той помре.
Всі ці факти свідчать, що на зорі цивілізації сказ був явищем поширеним і, безперечно, лякав людей, а роль собаки в суспільстві від самого приручення була дисонансною. Собака був компаньйон, товариш, помічник. Собака стереже їжу та майно від нападу, пасе худобу чи тягне упряжки. Одночасно сказ пробуджує в собаці темний бік. Вірний друг може не просто вкусити руку господаря, яка його годує, а пожерти її, лишити того самого господаря життя. Дихотомія собаки чітко прослідковується в давньоєгипетській культурі. Окрім численних настінних зображень полювання із собаками, збереглись гробниці, де собаки поховані біля входу, щоб охороняти дім свого хазяїна у загробному житті. Разом з цим прослідковується постійна загроза від бродячих собак, які згадуються в книзі мертвих як зла сила, що живе в темряві, ковтає гнилу матерію, харчується падалю та здатна забирати душі. В одному священному тексті стародавньої Індії говориться, що боги приходять у світ людей у вигляді собак та роблять добро. Одночасно пекло там зображується як місце, де злих правителів шматують 720 собак зі сталевими іклами. Не оминув дисонансний образ собаки і грецької мітології. Цербер, охоронець воріт Аїду, був зображеним у вигляді скаженого пса із кількома головами. Він одночасно був хорошим собакою, сторожем, який доброзичливо вітав новоприбулих до царства мертвих, та лютим нападником, який шматував та пожирав усіх, хто намагався втекти у світ живих. Як і в реальних собак, хворих на сказ, слина Цербера була отруйною, і згідно міту, коли потрапила на землю, з неї виросла така ж отруйна рослина – тоя. Інша назва аконіт. Що говорили про сказ прадавні лікарі? Відразу розберемося з поняттями. До появи інфекційної теорії у 19 столітті словом сказ описували виключно захворювання тварин, в першу чергу їх непередбачувану агресивну поведінку. У людей під час хвороби такої поведінки немає, але є паніка від вигляду води та нездатність пити. Вважалось, що це не одна і та ж недуга, а наслідок отруєння слиною хворої тварини. Тому в людей цей стан називали гідрофобія, тобто страх води. На месопотамських глиняних табличках першої половини другого тисячоліття збереглись заклинання, якими намагались вилікувати гідрофобію у людей. Тексти говорять про отруту на зубах собак, яку ототожнюють із отрутою змії чи скорпіона. Також жерці вважали, що гідрофобія виникала, коли отрута всередині тіла опиралась воді, тому намагались силою напоїти пацієнта, кидали його у річку або в море. В античній медицині природу сказу почали розуміти краще. Римський лікар Педаній Діоскорид описує інкубаційний період, що гідрофобія може проявлятись від кількох тижнів до кількох років після укусу скаженої тварини. Соран з Ефесу, відомий своєю об'ємною працею з гінекології, уважно спостерігає за хворими на сказ і, окрім страху води, описує швидкий нерегулярний пульс, лихоманку, нетримання сечі та мимовільну еякуляцію. Він дорікає лікарю Евдему, що меланхолія та гідрофобія не одна і та ж хвороба. Гідрофобія не залежить від балансу гуморів, а передається виключно укусом тварини. Корнелій Цельс визнає, що поява гідрофобії в людини завжди закінчується летально, тому пропонує способи негайної обробки рани після укусу зараженої тварини, промивання вином та припалювання розжареним залізом.
В середні віки дуалізм собаки проявлявся залежно від соціального прошарку населення. Заможні люди обожнювали породистих собак. Собаки супроводжували їх у подорожах, допомагали на полюванні та навіть ночували разом з господарями в палацах. Красу та слухняність хортів оспівували в літературі. Їм приписували майже надприродню здатність вистежувати здобич та спілкуватись із господарями людьми. А от жителі сіл та містечок зустрічались переважно з бродячими собаками, якими кишіла середньовічна Європа та Близький Схід. Негативний образ собаки підкріплювала Біблія, де собаки переважно зображені як пожирачі людської плоті та крові і ототожнюються з грішниками. Статус демонічних трупоїдів бродячі пси підтвердили під час руйнівної пандемії чуми. Італійський хроніст Аньоло ді Тура писав: «Я бачив, що багато мертвих по всьому місту майже не засипали землею. Собаки витягували і пожирали їхні тіла». Власне, і благородні породисті гончаки, і бродячі трупоїди однаково були переносниками сказу. Хорти легко підхоплювали сказ на полюванні від, наприклад, вовків або лисиць. Безпритульні собаки неконтрольовано передавали сказ одна одній буквально в околицях міста або села. Хрестоматійним описом скаженого собаки служить розділ книги середньовічного підручника канону медицини. В собаки, вовка та шакала інколи з'являється сказ, коли природа їхня переходить в злоякісну жовчність. Такий перехід може бути від повітря або харчування. Від харчування відбувається тоді, коли собака лиже кров біля крамниці м'ясника, поїдає падло та п'є гнилу воду. Тоді її гумори перетворюються в гнильну чорну жовч. Собака відчуває голод, але не їсть. Відчуває спрагу, але не п'є води. А коли бачить воду, то лякається її. Від вигляду води вона починає сильно тремтіти та стрясатися, особливо тремтить шкіра на морді. Очі її затягнуті плівкою, вона постійно ходить з витягнутим язиком. Ти бачиш, що очі її червоні, вона неприязно дивиться з-під лоба, випускає пінисту слину, з носа її тече. Спина згорблена, хребет вигнутий у бік, хвіст не рухається. Собака ходить боязко, коливаючись, як неначе п'яна. Вона сумна і на кожному кроці спотикається. Коли вона бачить перед собою якісь обриси, то біжить та кидається, неважливо, це дерево чи тварина. Подібна картина була жахаючою для середньовічного суспільства. Вельможі переживали за своїх собак, тому ділились в різних мисливських книжках напівмагічними порадами з профілактики сказу улюбленців. А французька корона і взагалі витрачала великі кошти, щоб раз у рік відвести всіх гончих собак до церкви на спеціальну месу і щоб поставити свічки на їх очах, аби собаки не заразились сказом. Мисливці просили берегти їх та їхніх собак від сказу святого Губерта, а постраждалі від укусу йшли у паломництво до місця його поховання. Через кілька днів або тижнів після укусу з'являються погані думки, сни, роздратований настрій, помутніння розуму.
Ти бачиш, що постраждалий від укусу відповідає зовсім не на те, що його питають. Помічаєш, що судоми зводять його пальці і кінцівки. Він втікає від світла, з'являється гикавка, спрага, сухість у роті, він шукає усамітнення. В нього з'являються сильні болі, хрипне голос. Він плаче, а під кінець хвороби починає боятись води, і кожний раз, коли йому підносять воду, він уявляє собі собаку та тремтить від одного вигляду рідини. Іноді води не боїться, але пити її все одно не може. Як і в роботах античних лікарів, укус скаженого собаки вважався отруйним, тому сказ вивчали у розділі про отрути, а собака, що сказився, зазвичай зображувався біля змії, паука та скорпіона. Способів лікування описано безліч, від магічних ритуалів, які пропонували мандрівні цілителі-емпірики, наприклад, прикладати до місця укусу анус живого півня, вважало, що пташина дупа висмоктує отруту, до складних рослинних або мінеральних ліків, згаданих в схоластичних підручниках середньовіччя. Це різноманітні пластирі, припарки, ванни, присипки та ліки для внутрішнього вживання. Але більшість сходились до одного висновку: потрібно приймати негайні заходи в лічені години після укусу скаженої тварини. Якщо в людини з'являються симптоми гідрофобії, то їй вже нічого не допоможе. Власне, в середньовіччі закріплюється метод припалювання свіжого укусу металевими інструментами. Це часто робили навіть не лікарі, а найближчий коваль. І практика ця існувала аж до винайдення вакцини, і навіть довше. І попри все, припалювання залишалось чи не найдієвішим способом профілактики, оскільки розжарений метал стерилізував рану, вбиваючи віруси, які не встигли потрапити глибше в тканини. Історія багата на безліч переказів про людей в собачій подобі або наполовину людей, наполовину собак. І часто собача половина уособлює не дружелюбність та відданість, а саме скажену дикість та жорстокість. Як приклад, лікар Ктесій Кнідійський писав про плем'я песиголовців у Індії, які жили у горах. Історик Страбон описував 100-тисячне ефіопське плем'я з тілом людей та головами собак. В обох випадках кіноцефали були дикі, жорстокі і спілкувались гавкаючи. Середньовічні мапи регулярно розміщували песиголових людей на околицях відомого світу, що практикувалося не лише християнськими картографами, а й їхніми мусульманськими колегами. Розповіді про напівсобак, напівлюдей є класичним проявом тогочасної ксенофобії. Народні традиції використовували собаку або її лютого чи скаженого родича вовка як засіб приписувати нелюдство іноземцям, розбійникам та прихильникам інших віросповідань. Через укус скаженого собаки, як вважалось тоді, передавалось це дике тваринне єство, і навіть у тому ж підручнику канон медицини, попри більш раціональні підходи до лікування, зустрічаємо такі рядки. Нерідко хворий гавкає як собака, але більш хрипло.
Інколи в сечі його з'являються дивні м'ясисті шматочки, наче маленькі собачки. Одним із цікавих явищ є те, що хворий намагається вкусити людину. Якщо він вкусить когось у розпал своєї хвороби, то з цією людиною відбувається те ж саме, що відбулось з ним самим. Жодний хворий, який почав боятись воду, не врятується лікуванням чи будь-яким іншим чином. Особливо, коли бачить у зеркалі своє обличчя, але не впізнає себе, бо йому здається, що в зеркалі собака. Спалахи сказу в містах пізнього середньовіччя та раннього нового часу породили безліч переказів та легенд про людей, які після укусу вовка самі могли перетворюватись на лютих вовків та полювали на своїх односельчан. В результаті в 16 столітті дійшло до масової істерії. Люди активно вишукували перевертнів, влаштовували над ними суди та показові страти. Період з 1520 по 1630 рік в одній тільки Франції зареєстровано понад 30 тисяч випадків лікантропії, тобто перетворення людей у вовків або собак, що переважно супроводжувалось вбивством інших людей. Наведу приклади кількох судових справ. В 1521 році П'єр Бурго та Мішель Верден зізнали, що вони перевертні, постали перед судом у Поліньї за численні вбивства чотирирічної дівчинки, жінки, що збирала горох, і багато іншого. Союзники лікантропи будуть засуджені та спалені на вогнищі. В 1530 році біля Пуатьє три величезні вовки напали на трьох молодих людей, один з яких у ближньому бою відрізав вовче вухо. Наступного дня виявилось, що міська повія втратила вухо. В 1541 році фермер у Павії приймає форму вовка та вбиває кількох жертв. Після його зізнання судді наказують відрубати йому руки та ноги, від чого він і помирає. Подібні історії легко знайти в європейських судових архівах за ціле 17 століття. Ще одну цікаву оповідь про сказ ми зустрічаємо в записах впливового англійського лікаря Річарда Міда за 1702 рік. Цей випадок він не спостерігав особисто, але переконує, що свідок надійний – це родич бідолашного пацієнта. Юнака в день його весілля зранку вкусив скажений пес. Увесь подальший день до пізньої ночі він провів звичайно, у веселощах, танцях і випивці. Вранці його знайшли в ліжку скаженим. Його наречена, жахливе видовище, мертва біля нього. Її живіт був розпоротий його зубами, а її нутрощі скрутилися навколо його закривавлених рук. Так мало часу між укусом і симптомами, а це менше доби, розвіює переконання, що це справді сказ. Деталі нападу на наречену теж здаються досить малоймовірними. Безперечно, сказ може викликати спалахи агресії у хворих, але це вкрай рідко і з дуже малою ймовірністю закінчується укусом хворого іншої людини. А зусилля, необхідні для того, щоб розпороти людський живіт, м'яко кажучи, непосильні для людини з гострою стадією гідрофобії. Тим не менш, паралелі між цим звітом про медичний випадок з одного боку та популярними тоді повідомленнями про лікантропію з іншого помітні. Річард Мід навіть посилається на вплив місяця. Переглядаючи історії багатьох пацієнтів, яких я відвідував у такому жалюгідному стані, я помітив, що близько половини їх числа страждали від спазмів, що передували гідрофобії, або в повний місяць, або напередодні. Мід залишив цікавий спосіб лікування укусу скаженого собаки, щоб запобігти нападам насильницького божевілля. Спочатку пацієнту потрібно пустити 300 мл крові з руки. Потім лікарський порошок, суміш чорного перцю та меленої трави підлісків потрібно змішати з півлітрами теплого коров'ячого молока і пити пацієнту щоранку протягом 4 днів поспіль. Нарешті, протягом повного місяця пацієнт повинен щоранку купатися в холодній воді. Ще одна міфічна паралель зі сказом, де людина кусає людину і перетворює її на собі подібну, з'являється у історіях про вампірів. Якщо епідемія перевертнів у 16 та 17 століттях була істерією, що поширювалась з уст в уста, вампірський бум 18 століття відбувався як явище мас-медіа. Газети Англії, Франції та Німеччини активно писали статті про вампірів та випадки вампіризму у Східній Європі та на Балканах. Великий французький письменник та філософ Вольтер згадував, що з 1730 по 1735 роки не говорили ні про що, крім вампірів. Похідна від сказу історія про перевертнів накладалась на неправильне розуміння розкладання тіл у могилах, плюс провінційні вірування в злі сили і помножити на роздування газетами. В результаті ми отримуємо образ вампіра, який спершу, як і перевертень, міг перетворюватись на вовка або собаку, а в кінці 19 століття отримав класичну спорідненість із кажаном, що немало важливо відносно теми цього відео. Кажани теж переносять сказ і є переносниками ще давнішими, ніж собаки та їх предки. Подобається канал? Підтримай нас підпискою, лайком та коментарем. Знімаюся у студії Подкаст Бюро. Нагадаю, що тут ви можете знімати свої медіапроєкти. Посилання на інстаграм я залишу в описі. На початку 19 століття перевертні та вампіри почали зникати з газет на користь більш реального шок-контенту. Преса публікувала безліч повідомлень про помічених скажених собак та присвячувала цілі колонки, де в деталях описувався перебіг гідрофобії у постраждалих від укусу. В європейських містах за вимогою населення створювались спеціальні комісії, які мали запобігати поширенню сказу. Гідрофобія була чи не основним страхом жителів міста, навіть попри те, що десятки тисяч людей помирали від туберкульозу чи холери. Середньостатистичного жителя тієї ж Англії була ймовірність померти від вбивства в 10 разів більше, ніж від сказу. Але смерть від руки людини здавалася менш жахливою, ніж смерть від диявольської гідрофобії. Унікальних ліків від хвороби так і не з'явилось. Розуміння її природи було таке ж, як і тисячоліття до того, та все ще опиралось на гуморальну теорію. Тільки окрім рослинних чи мінеральних ліків, ще додалась практика героїчної медицини, наприклад, рясні кровопускання та випорожнення. 19 століття було найкращим і одночасно найгіршим часом для собак. У індустріалізованих регіонах Європи та США собаки перестали бути розкішшю та буквально стали частиною соціуму. У 1840-х роках у Парижі, де населення було трохи менше мільйона жителів, проживало понад 100 тисяч домашніх собак, тобто по собаці на кожного десятого жителя або по собаці на кожну другу родину. 19 століття ознаменувалось розквітом виставок собак, виводились нові породи.
Утримувати породистого улюбленця тепер могли навіть люди зі скромним достатком. Але попри все, невидима загроза сказу залишалась, і часто важко було відслідкувати інфікування домашньої тварини цією небезпечною недугою. Пошуки причини продовжувались. В основному всі схилялись до теорії самозараження сказу в собаці, тобто, що пес часто стає скажений сам по собі. Одні вважали, що найнебезпечніші є доглянуті домашні собаки, вони стають скажені від неробства та переїдання. Інші вважали небезпечними собак, що належали нижчому класу. Мовляв, погане поводження із собаками, примус собак тягати візки чи битись на рингу змушує таких тварин казитись. Хтось вважав, що до сказу приводила неможливість собак до сексуального самовдоволення. Тому було багато порад, аби регулярно спарювати своїх улюбленців або принаймні один раз спарити собаку із самкою перед кастрацією. Але остаточної певності не було. Будь-який собака в будь-який момент міг стати потенційним вбивцею. Це розуміли всі, і в другій половині 19 століття чи не найпоширенішим способом боротьби зі спалахами сказу серед собак було банальне масове знищення бродячих і домашніх псів. В 1850-х роках Франція ввела податок на собак із метою зменшити їх кількість у приватних господарствах та у містах. Але це призвело тільки до погіршення проблеми, оскільки, щоб уникнути податку, менш заможні люди залишали псів або цуценят на вулиці, по суті збільшуючи кількість безпритульних тварин. Документи 1870-х років свідчать, що тільки в Франції могли вбивати більше 10 тисяч собак на рік. Газети наповнювались листами панічно наляканих громадян, які описували зграї скажених собак та закликали знищувати псів, щоб подолати страх перед гідрофобією. Здавалося, що істерія зі сказом досягла свого історичного апогею. За іронією долі, в той самий час, коли медицина стояла на порозі відкриття вакцини від сказу. Рано вранці, 4 липня 1885 року, дев'ятирічний Джозеф Мейстер йшов на самоті до школи, коли по дорозі йому зустрівся собака бакалійника. Пес повільно наблизився до хлопчика з опущеною головою, після чого різко кинувся на Джозефа, поваливши його на землю. Хлопчик закрив обличчя руками, а пес продовжував впинатись іклами в його кінцівки знову і знову. Це тривало доти, доки цю картину не помітив муляр, що працював неподалік, і не відігнав оскаженілого собаку, вдаривши того важким металевим прутом. Джозеф Мейстер отримав 14 проникаючих поранень ніг, стегон та рук. Батьки Мейстера готувались до найгіршого. Але місцевий лікар, після того як обробив рани хлопчика карболовою кислотою, порадив бідолахам поїхати в далекий Париж на консультацію до відомого вченого Луї Пастера. Луї Пастер, хімік за освітою, зацікавився процесами бродіння та зараження, через що став батьком сучасної бактеріології. В честь його прізвища названий той самий процес пастеризації продуктів. Пастер уже розробив і успішно продемонстрував вакцину проти сибірської виразки для тварин. А останні кілька років він займався розробкою вакцини від сказу, за чим уважно слідкувала преса. Пастер стверджував, що вакцина готова на 100% і повністю дієва на тваринах, але був доволі обережний та ще довго боявся випробувати її на людях. Принцип його попередньої вакцини був доволі зрозумілий. Він вирощував бактерії, що зумовлюють сибірську виразку в лабораторії, Послаблював їх карболовою кислотою та вводив напівживу культуру бактерій вівцям. Збудник був надто слабкий для того, щоб нанести шкоду організму, а імунна система тварини продукувала антитіла, які в майбутньому уже самостійно могли впоратись із серйозним захворюванням. А от зі сказом був прикол. Збудником сказу є вірус, якого в мікроскопах того часу не побачиш і в пробірці не виростиш. Пастер не знав про існування вірусів і не міг ідентифікувати збудника, але справу не покинув і буквально розробляв вакцину всліпу шляхом багаторазового зараження кроликів. В лабораторії Пастера тримали небезпечних скажених собак, в яких вручну збирали заражену слину, а потім вводили її кроликам. Внутрішньом'язеве введення мало один великий мінус. Прояв хвороби у піддослідних тварин потрібно було чекати від кількох тижнів до кількох місяців. Але згодом помічники Пастера відкрили інший спосіб. Вони трепанували отвір у черепі кролика під наркозом і вводили заражений матеріал туди. Перші симптоми проявлялись менше ніж за 2 тижні, тобто надзвичайно швидко. По-перше, це був доказ того, що збудник сказу в першу чергу вражає нервову систему, спинний та головний мозок. По-друге, інфікований мозок кролика використовували як матеріал подальшого зараження інших кроликів. Вводячи препарат, що складається з хворого мозку одного кролика у мозок іншого, Пастер добився найбільшого показника вірулентності. Тварини інфікувались легко, а симптоми проявлялись дуже швидко. Після цього залишалось ослабити хворобу, тобто зробити її максимально неактивною, але при тому живою, щоб імунітет виробляв антитіла. Безпосередньо на збудник вплинути було неможливо. Нагадаю, що Пастер так і не побачив на власні очі, як же виглядає той вірус. Але він експериментував із матеріалом для зараження, а саме із частинками інфікованого мозку кролика. Він висушував біоматеріал у спеціальних сушильних колбах і потім вводив його здоровим тваринам. Як виявилось, препарат із висушеного мозку кролика, що містить вірус із вкрай малою вірулентністю, провокує утворення імунітету від супервірулентних штамів захворювання. Луї Пастер не був лікарем, лікарської ліцензії не мав, тому перед тим, як вводити вакцину 9-річному Джозефу Мейстеру, він об'єднався з відомим лікарем та спеціалістом зі сказу Альфредом Вульпаном та керівником педіатричної клініки Парижу Жан-Жаком Гранше. 6 липня 1885 року хлопчик Джозеф Мейстер отримав першу дозу вакцини і протягом 10 днів йому ввели 13 штамів вірусу. Від найменш вірулентного, тобто максимально ослабленого, до найбільш вірулентного, тобто максимально активного та заразного, симптоми від якого проявляються буквально за кілька днів. Остання ін'єкція мала б служити індикатором, що попередні ін'єкції з ослабленим вірусом допомогли створити надійний імунітет. У вперше вакцинованого від сказу Джозефа Мейстера симптоми гідрофобії не з'явились ні через тижні, ні через роки після вакцинації. Врятований пацієнт все життя пропрацює сторожем у інституті Пастера до 1940 року. Сам інститут Пастера було засновано 1887 року для виготовлення більшої кількості вакцини від сказу, на яку так стрімко ріс попит.
До Франції з'їжджались тисячі людей, аби отримати чудодійну вакцину. Люди буквально стояли чергами на вакцинацію. Хтось був уже вкушений скаженою твариною, а хтось просто все ще панічно боявся сказу. 1886 року з ініціативи уродженців України Іллі Мечникова та Миколи Гамалії було відкрито установу профілактики сказу в Одесі, де відразу ж стояли чергами постраждалі від сказу пацієнти. З 1915 року вакцину вдосконалили, вірус почали ослаблювати не висушуванням, а за допомогою фенолу. А з 1950 року для виготовлення вакцини перестали використовувати частинки мозку кролика. З появою електронного мікроскопу нам таки вдалося побачити, як виглядав той невидимий вірус і краще вивчити його природу. Вірус називається лісавірус і проникає в організм нового хазяїна зі слиною зараженої тварини. Вірус починає розмножуватись у м'язовій тканині, де трапився укус. Згодом збудник потрапляє в нервову систему через спеціальні рецептори на кінцях аксонів нервів, які називаються холінорецептори. Холінорецептори чутливі до молекул ацетилхоліну, спеціального медіатора, за допомогою якого наш мозок посилає сигнал до м'язів. Далі вірус повзе по нервах з середньою швидкістю 20 см на добу, доки не потрапить до центральної нервової системи, спинного або головного мозку. Далі починається продромальний період, коли з'являються деякі загальні симптоми, такі як головний біль, біль у м'язах, гарячка тощо. Ну і в кінцевому результаті з'являються серйозні неврологічні симптоми, і вірус вбиває свого хазяїна. І, власне, особливість цього захворювання полягає саме у способі вірусу потрапити до нового хазяїна. Щоб потрапити до нового носія, вірус подорожує вниз по нервах обличчя та горла і починає активно розмножуватись у слинних залозах. Саме в цей момент з'являються впізнавані симптоми, такі як гідрофобія та гіперсалівація, тобто надмірне слиновиділення. Вірус сказу вражає м'язи глотки і зумовлює болісний спазм щоразу, коли хазяїн намагається ковтати. Вірус потурбувався, щоб слина з його родичами не була заковтнута назад в організм, а поширювалась назовні і потрапила в іншу жертву. Але не всі випадки сказу супроводжуються гідрофобією. Близько 15% випадків мають форму паралітичного або тихого сказу, тобто без гідрофобії, і проявляються у вигляді загального пригнічення організму. Загалом, люба форма сказу доводить хазяїна до коми і зрештою вбиває його, викликаючи набряк мозку та зупинку серця. Надійного лікування недуги, коли збудник потрапив у центральну нервову систему, буквально не існує. Але доки сказ не дістався до головного мозку, є можливість підсилити імунну систему за допомогою вакцини і таким чином перемогти хворобу, що й зробив Луї Пастер. Країни ведуть боротьбу зі сказом по-різному. В Україні ситуація класично складна, випадків серед тварин і людей з кожним роком стає більше. Тільки за 2023 рік було зафіксовано 700 випадків серед тварин, що неймовірно багато. До лікарень за вакциною по факту укусу тваринами звернулось 56 тисяч осіб.
І майже 22 тисячі з них отримали щеплення. Один випадок у 2023 році був летальним. Для порівняння, у Великій Британії останній летальний випадок сказу в людини був аж у 1902 році, а останній випадок місцевого сказу у тварин у 1922-му. Протягом 20 та 21 століття є зареєстровані випадки сказу, але вони були привезені, людей кусали скажені тварини за кордоном. Закликаю всіх берегтись від сказу. Вакцинуйте домашніх улюбленців та уникайте контакту з безпритульними тваринами. Нагадаю, що з домашніх тварин сказу можуть хворіти як собаки, так і коти. Уникайте контакту із дикими тваринами, особливо коли вони наближаються до населених пунктів. Переносити сказ можуть вовки, лисиці, єноти, борсуки, скунси, мангусти, гризуни та кажани. Навіть якщо тварини здаються здоровими, діяти потрібно так, наче вони хворі. Обов'язково звертайтесь до лікарні, якщо вас подряпала або сильно вкусила будь-яка недомашня тварина. Дякую за перегляд, бережіть себе, па-па!